Вітаю на каналі. Пропоную розклад на дванадцять домів гороскопу для України на грудень двадцять другого року і частину січня до двадцять другого січня двадцять третього року. Цей новий місяць відбудеться двадцять третього грудня у другому градусі Козерога в кардинальному знакі. За старовинною астрологічною традицією всі новоження, ну, новий місяць українською мовою, що відбувається у кардинальних знаках, а кардинальні знаки — це у нас Овен, Рак, Терези і Козерог, мають величезний вплив. Навіть деякі старовинні астрологи використовували інгресію Сонця в Козерог як більш значущу, ніж у Овен. Для України цей новий місяць відбувається у дев'ятому домі, але має аспект кон'юнкції з М С, тобто вершиною карти, тому має величезне значення. Також деякі події будуть розгортатися протягом чотирьох місяців аж до новоження у Овні, особливо по тих домах, де випадуть старші аркани. Так? Щоб зняти питання, зразу кажу, що я користуюся часом народження України від української астрологині Ольги Іванець, яка виставляє асцендент для України у сімнадцятому градусі Овна. Так, викладаємо зазвичай дванадцять карт, працюємо для домів на таро містичної Оріани, карт, таро українських майстрів з українською символікою і міфологією, а додавати будемо на звичайному таро. Так, значить, дванадцять карт, дванадцять домів. Дивимося. Так, перший дом, другий, третій, четвертий, дві карти нам тут витяглися, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, одинадцятий, ой, десятий, одинадцятий і дванадцятий. Так, мабуть, буде виділений одинадцятий дом, раз я про це сказала. Зараз відкриємо карти, все побачимо. Так, що тут у нас?
Так. Дуже виділений четвертий дім. Так, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, десятий виділений, одинадцятий і дванадцятий. Так, перший дім. Перший дім у нас показує, як нація, який нація створює міф про себе. І тут випала королева жезлів. І це співпадає з вогняною стихією, яку виставляє Ольга Іванець на асцендент України в Овні. І ще я хотіла додати, що це карта цього новоження своєю сіткою домів повністю повторює там буквально до градусів сітку домів сучасної України. Отже, про що говорить ця карта? Войовнича хмарна богиня вселяє радість, силу воїна і ентузіазм. Оцей місяць, січень, знову народ, нація, міф національний, він весь пов'язаний з військом. Оскільки відбувається сонце і місяць поєднуються в кон'юнкції, виникає новий місяць. Про що це говорить? Ну, це ніби як чоловіче, жіноче начало, це якщо ми в особистому гороскопі розглядаємо. А коли ми дивимося в карті країни, то місяць – це народ, а сонце ніби як главу держави символізує. Але я би в даному випадку спиралася на те, що шостий дім армія і сили оборони у нас у Левові, тобто управитель шостого дому сонце. Народ і армія єдині, отак я б сказала по цій карті. Хороша позитивна карта випадає на націю в цілому, на національний міф у цьому місяці. Далі дивимося, давайте уточняти. Ну, туз пентаклів. Нації надається якийсь шанс показати себе ну, з найкращої сторони. І цей шанс дуже і дуже шикарний. Він, це туз пентаклів, це карта щастя. І ще який. Шанс отримати допомогу, от як, який ми міф створюємо, як нація, яка потребує допомоги і її отримує у веденні війни і бойових дій. Так, добре. Тут мені дуже подобається. Так, другий дом.
Другий дом у нас відповідає за фінанси. Тут, тут теж випала фінанси, банківська система, а також і ресурси, ті, що спрямовуються, будемо див-, економіку, але будемо дивитися на ті ресурси, які спрямовуються на підтримку нашої обороноздатності. Тут випав король кубків. Ну, це фігурний аркан, він каже, що тут будуть е, дії залежати від якоїсь конкретної персони. Е, карта сама по собі позитивна. Бог підводного царства, е, е, він е, характеризує норовливість, емоційні рішення і навіть іноді егоїзм. Тобто, що ми будемо робити, наприклад, в банківській системі? Національний інтерес свій відстоювати, так? Залежить рішення від якогось короля. Не обов'язково це чоловік, мається на увазі, це якась персона. Давайте, що ми, що нас очікує у фінансовій сфері, банківській сфері? Ну, курс долара, да, де подивимося, так, у банківській сфері. І що нас очікує в плані матеріально-технічного забезпечення, так, армії. Так. Е, тут у нас що було? Курс долара. Король Пентаклів, стабільність тут. Так, далі банківська система. Ну, тут, знаєте, тут оцей король кубків, можливо, це новий голова Національного банку. Тут будуть якісь чистки, критика і таке інше банку. Якісь скандали ще будуть. Так, що стосується матеріально-технічного озброєння. Тут у нас імператриця, і вона вказує, що тут мож, мають бути великі якісь надходження. Зараз ми уточнимо. Так. То, що стосується гарячих точок, де ведуться бойові дії, от по цій карті, туди буде направлятися допомоги. Ну, в принципі, я не можу сказати, що прям аж під зав'язку, але доволі таки інтенсивно. І вона буде як навіть і несподівана, а також стосується якихось сучасних видів озброєння. Так, третій дом. Третій дом у нас показує свободу слова, залізні дороги, комунікації, такі як дороги, мости і, і таке інше, а також сусідні країни. А тут у нас вийшла перевернута шістка мечів. Це говорить про якесь повернення. Загалом, ну, як автори оцієї колоди, українська міфологія, як її тлумачать, то тлумачать вони як добрий дух, що допомагає в дорозі, вірний шлях та цілі. Повертаємося ми на свій вірний шлях. Що стосується взаємодії як з сусідами, так з свободою слова, до чогось ми повертаємося.
Будемо уточняти зараз, тому що перевернута шістка мечів – це однозначно йде мова про повернення до чогось. Так, давайте, що буде по свободі слова, що нам очікувати? Що по свободі слова? Що по комунікаціях, мости, дороги, там, ну, от, електричні підстанції сюди теж можна віднести, оскільки розподільчі мережі це можна бути темою третього дому. Сусіди, значить, дивимося ми наших сусіда заклятого півсхідного, тобто Росія, Білорусь і європейські країни. Так, свобода слова. Свобода слова, дивіться, тут жезлів, тут не спинити, свободу слова не спинити, очікується якісь рішення, імпульс на розвиток свободи слова буде надаватися в цьому місяці. Так, далі що ми дивимося? Комунікації, шістка мечів, та сама карта. Тут переміни. Тут, на жаль, у нас відбуваються переміни, і вони, можна сказати, не те, що незворотні, але кардинальні. Давайте. Що є в цій карті? Теж шістка мечів. Значить, більше все-таки е, місяць буде е, е, спрямований на відродження. Я вважаю, що відродження, бо по четвірки кубків це креативний підход. І тут перевернута шістка мечів, повернення до того, що було. Ну, те, що вони нам розбили, так? І е, по шістки мечів можна сказати, що нам приходить багато допомоги на відновлення цієї критичної інфраструктури, отак скажемо, бо паніки не буде. Так, заклятий, заклятий друг наш, сусід наш. Атакувати буде. Повернеться, значить, якщо тут повер... карта перевернулася і вказує на повернення, значить, оцей січень буде характеризуватися і ракетними обстрілами, і поверненням атаки. Ну, військові дії. Військові дії, нічого не спиняється. І ще уточнимо. Так, друзі, тут треба очікувати дуже сильної підлянки, про яку ми ще не знаємо. Прийдеться робити окремий розклад, що вони там задумали, тому що е, сполучення карт погане, подлянка якась від тих. Так, Білорусь. Нічого, там ілюзії, ну, повітря, то я казала вам в розкладі, що там Путін у Мінську, можуть посилитися обстріли з території Білорусі, але там брехня і створення ілюзій, я не бачу, щоб там був якийсь напад з території Білорусі. Ну, перевіримо, звісно, але по цій карті нападу не може бути. Ні, нападу тут не буде. Тут, ви знаєте, буде якісь навіть, не знаю, це скоріше приховане, вихід на наше керівництво, на наше З С У, щось таке, щоб якийсь контакт мати мирний. Так, із м, західними. Прекрасно. Тут у нас іде підтримка, договори, е, прекрасне співробітництво. Якісь нові договори будуть заключуватися. Це з- якраз карта і вказує на західних партнерів. Уточнимо. О, дивіться, тут буде якась на, е, е, допомога, ем, перемога нас о- очікує у контактах з сусідніми країнами, ті, що на Заході. І на- навантажимо, м, ну, чимось вони нас будуть навантажуватись, навантажувати. Я думаю, допомога буде йти від них. Тут добра карта, тому тут нема що переживати. Так, е, добре, три, три доми ми розглянули. М, Четвертий дім у нас випало дві карти. Четвер- Четвертий дім у нас показує на е, фундамент держави, так, е, простий народ, е, опозиція до уряду і е, що ще? Ну, фундамент держави в першу чергу і простий наро- народ. Я не хочу дивитися опозицію до уряду через брак часу, е, і це мертвий сезон, можна так сказати. Значить, у нас тут випало е, лицар мечів і карта смерті, Мара. Е, Лицар мечів, що пишуть тут автори. Гірський дух, що здіймає бурю та вітер, швидкі новини, небезпека, критика. А Мара, богиня потойбіччя, ночі, зими, смерті, зміни та перехід на новий етап. Ну що, друзі, народ потерпає. Так само потерпає, як у нас випадало е, на цей місяць від оцих обстрілів ракетних, від темноти, відсутності світла. Це в першу чергу. Що стосується фундамента держави, то нам треба тут додати карту, оскільки оцей період е, швидких новин, бурі, о, тобто військових дій, він е, змінюється. Смерть вказує на якісь зміни. Ну, давайте додамо ще на Оріані, щоб м, ця колода нам до- відповіла, до чого йдемо тоді. А, на- Закохані, друзі, йдемо дуже позитивні е, напрямку. Постанемо ми перед якимось вибором, е, у, що стосується основи держави, але це карта позитивна. Ну, е, е, народ, незважаючи, давайте так, незважаючи на те, що на темряву, на холод, на військові дії, народ підтримує е, те, щоб звільнити е, оцю с- наші території. Саме так, е, бойовими діями. Ні на які, е, хоч і е, ніби як і буде така, е, ну, зараз ми це бачимо, там з Кісінджери, все це закидають, такі месенджі, що треба шукати порозуміння з Росією і таке інше. Народ на це не погодиться, простий народ, ні, не піде на поводу у диявола. Тільки військовим, військовим шляхом м, рухати країну у союз з іншими державами, можна так сказати. Ну, це не Росія.
Так, добре. Дивимося п'ятий дом. П'ятий дом у нас тут, це у нас спекуляції всякого роду, а також розваги, кіно, театри, вистави і таке інше. Тут перевернута карта, випала тройка пентаклів, житні духи, що допомагають у зброї і збереженні врожаю. Сумісна праця. Ну, перевернута карта. Нас десь нашу творчість не визнають у цьому місяці. От е, чомусь так показує. Можливо, це стосується оцих пісенних конкурсів, таке інше. Ну, п'ятий дом я зараз не хочу дуже розглядати, оскільки новорічні свята ще оце показувати може. Ну, будемо ми, звісно, святкувати, але не в такому розмахі, як завжди це було. Так, шостий дом. Шостий дом у нас відповідає за, за сили оборони, за військо, за медицину, за робітників медицини, охорони здоров'я і за малий, за середній бізнес, робітничий клас. Тут випадає туз мечів. Е, так, що тут автори пишуть? Влучні слова і необхідні знання, відкрита інформація. Е, ще раз наголошую на тому, що новий місяць у нас в аспекті З М С карти України, а Сонце управитель сил, сил оборони, і нічого прихованого не буде. Вся правда буде про наше йти оборону далі. Наші війська, військові наповнюються якоюсь силою і знаннями. Туз мечів – це майже імператор. Ну, давайте уточнять. Карта позитивна в плані оборони. Дивимося, що тут. Оборона наша. Так, оборона наша. Ну, героїчні зусилля, героїчні зусилля, про які ми дізнаємося. Тут приводять до якогось вибору або для до звільнення, отак можна сказати, героїчними зусиллями буде вибір, які території звільнити. Одну чи дві. Загалом тут пороговий момент. Наші виходять на якийсь пороговий момент, на якийсь кордон у цьому місяці. Ну, захвачені території, от виходять, є вибір, чи рухатися на захвачені окупантом території, які нам належать, військовим шляхом, чи... Ну, чи, я не знаю, тут перемовин як таких я не бачу, але ніби як призупинити свій, своє просування. На що схиляться?
Схиляться, буде дуже якась геніальна військова операція буде по звільненню території. На це схиляться. Так, давайте дивимося питання матеріально-технічного забезпечення війська. Ще отут, в цьому домі подивимося. Матеріально-технічне забезпечення. На потоці. Нові якісь, нові види озброєння, або навіть це наше виробництво набирає обертів іще. Ну, буде багато чуток, буде якась, це не те, що карта дій, це більше чуток і ІПСО, що від нас відмовилися Сполучені Штати. Ще отак показує. Це ІПСО. Це ІПСО з метою викликати паніку, а насправді що буде? Туз пентаклів буде. І постачання як ішло, так і буде йти, і навіть посилиться. На потоці, розумієте, це карта потока. Постачання на потоці. Так. Сьомий дім. Сьомий дім у нас указує на відкритих ворогів, на саму війну і на іноземні договори з партнерами, і такому інше. Тут така карта випала, ну в цій колоді вона називається карта блуда. Нечиста сила, що збиває зі шляху. Людина повстає перед вибором. Тобто ми перед вибором повстанемо. І нам тут в декількох домах вже випадало, що якийсь вибір, вибір нам предстоїть. Ну, давайте, тут вибір. Давайте, це двійка жезлів в звичайній колоді. Дивимося, що стосується відкритого ворога, в яких контактах з ним будемо. Двойка мечів. Яких є, таких і буде. О, тут немає компромісу. Вірніше, ця карта вказує на те, що треба досягти якогось компромісу, але його досягти дуже важко. Колись потім, розумієте, по зірці, колись потім досягнемо компромісу якогось, колись потім зірка вказує. Так, що стосується партнерів, тих, що нам, партнери, що нам допомагають, з ними які стосунки. Ну, весь світ нам допомагає. Так, друзі, тут імпорт, експорт. <laughs> Ну, звичайно, це, в нашій ситуації це імпорт зброї, пов'язаної з водою. <coughs> Дуже потужної. А що стосується самого ходу війни, О, тут нам показують, що стосується самого ходу війни, оці окуповані наші території, там будуть переміни і буде активізація дій. Давайте тут запитаємо, чи звільнять щось, якісь території. Просто карту витягнемо, чи звільнять якісь території. Проти... Да. Да, да. О, Боже, друзі, це дуже швидкісні карти, що карта сила, що колесо фортуни. Ми покотимося е, по, по якихось наших окупованих територіях, ось вони наші території. Да. Звільнення якихось територій слід очікувати у цьому місяці. Ну що, розкинемо хрест, які? Щоб подивитися. Та хрест не підходить, просто подивимося, давайте. Це окупована частина Херсонської, окупована частина Запорізької чи щось інше, про що ми не знаємо, так? Херсонська, Запорізька. Запорізька і ще про яку ми не знаємо. Ну, на цьому поки і зупинимося, бо не вкладаюся я в час. Так, е, оце у нас був сьомий, восьмий дім. Восьмий дім, це значить у нас е, е, смерті народження, трансформація відродження нації. Тут у нас вийшла хороша карта, шістка кубків, добрий дух, що заколисує дітей, дитинство, родинні зв'язки, піклування. Вона перевернута, ми до цього повертаємося. Очікується народження дітей в цьому місяці і відродження нації таки продовжується. Так, дев'ятий дом. Тут у нас болі башка. Лукавий дух у вигляді немічного, що клянчить гроші, халтура. Дев'ятий дом у нас відповідає за іноземні зв'язки, договори, а також закон. Я думаю, тут у нас, оскільки починається новий бюджетний рік, тут будуть ходити ходаки у, у уряд, бо уряд у нас тут у стані повішеного. Зависне він, просити грошей. Оце ходаки будуть туди ходити, я думаю, на, або на законодавчому рівні, ну тобто на рівні Кабінету міністрів. Бюджет то є, але виділяти не будуть, не будуть. В січні не будуть виділяти. Переходимо до десятого дому. Десятий дом – це у нас уряд. Так як, так як країна виглядає в очах сусідів, так і, ну, глава держави. Ну, тут у нас вийшов повішений міфічний нічний перевертень. Тут наш уряд, нашу країну побачать іншими очима. Ви ж бачите, який тут акцент на очі. А ну давайте, як нас бачили до цього місяця, як нас побачать через місяць. Мені здається, тут на позитивна має бути тенденція. Дивимося, як нас бачили До цього місяця, як нас будуть бачити після. Дивіться, нас бачили, що ми уходили, багато у нас мігр... ну, виїжджало людей, що ми страждали, таке інше. Як нас будуть бачити Всесвіт. Карта мира. На, знову весь від нас ніби була увага, е, трохи увагу ми втратили. Я казала про це. Знову вся увага світу буде прикута до нас. І через оцю війну, через посилення бойових дій, друзі. В цьому місяці буде посилення бойових дій. З чиєї сторони давайте? Бо весь світ прикутий до нас. І нас бачать по-іншому. Краще бачать. Це посилення бойових дій зі сторони України чи зі сторони ворога. Дивимося. Наш, нас, нас. Нас. Це, друзі, це для нас як е, е, ривок. Ривок, ми повинні своє взяти. Знову отакими осиними укусами, як Харківщину освобождали. Отаке буде. Знову буде весь світ прикут увагу, прикує до нас. Так, одинадцятий дім, дев'ятка пентаклів тут. Одинадцятий дім у нас відповідає за е, дружні нації, ті, що нас люблять нації. Тут дев'ятка пентаклів, тут слід очікувати, нам буде допомога перезимувати. Дух, що усю зиму їсть запаси у житниці, забезпеченість, матеріальні радощі. Нам гуманітарка буде находити і все таке інше. Хороша карта тут, так. І дивимося ми дванадцятий дім, я дивлюся його з точки зору обміну полонених. Тут випала королева мечів, тут буде обмін. Дух тихої, приємної погоди, стриманість, рівність, рівно, рівність, стриманість, розум, рівновага. Ну, королева мечів – це якісь законодавчі ініціативи стосовно, а також дії спецслужб і таке інше, стосовно обміну. Так чи буде обмін? Дивимося. Королева жезлів – це росіяни, зірка, військова. Е, так, отут захвачені якісь високопосадовці, в пліну є у нас. В пліну вони вже давно. Буде, якесь рішення буде прийнято по обміну, правильно? Нам не дають те, що ми просимо взамін цих високопосадовців. Ну, все-таки, хоч хтось повернеться з полону наших. Да, повернуться. За допомогою третіх країн повернуться. Це буде велика пропагандистська акція. Ну, воно буде в засобах масової інформації розкручуватися. Так, друзі, дякую за увагу. Позитивний місяць на, на звільнення територій. Нам на тут карти дуже гарно натякають. Нація, королева жезлів, не в упадки, не в сумраки ніякому, нічого такого. Значить, справи будуть розвиватися добре. Дякую за увагу, за лайки, підписки, коментарі. До нових зустрічей.